Вітаю всіх на каналі. Отож продовжуємо крінжувати від голосових вставок, безкорисно бігати по фінальній локації і стрибати в портали. Якщо ви до сих пір зі мною, то я можу вас привітати з тим, що це останнє відео з даної частини S.T.A.L.K.E.R. Обходимо зліва, і головне це зробити розумне лице і вигляд, ніби я його зненацька застала. З першого разу не вийшло, тому боїмося, ховаємося, обходимо всі контейнери і вичікуємо потрібного моменту. Хитають голови, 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 ей. Старт продажу квитків вже сьогодні. Попередній запис на купівлю ви можете зробити в коментарях під цим відео.
Мічений? Якого дідька?
Сидорович, в мене те саме питання до тебе, якого дідька я тебе бачу? І друге питання, чи не могли мене хоча б на хвилинку в тебе залишити? Може, в тебе на продаж був бронежилет, який я так і залишила в минулій локації? Це мені прилетіло за моє необдумане рішення. Гранати, звичайно, ще би палками в них кидалися.
В цій грі, походу, я тільки колекціоную патрони, але хто грав, зрозуміє мене, тому що на початку їх дефіцит.
Ты урод!
Ну, хіба що стрибнеш за мною в портал.
Ты покойник!
Коли мені вже потрібно було йти до виконавця бажань, я зовсім не хотіла закінчувати гру, бігла ще по різних завданнях, збирала гроші, бігала по смітнику туди-назад. Ох і народу тут понабігало. Хочу сказати, що для мене от фінальна локація найатмосферніша. Для мене в цьому увесь S.T.A.L.K.E.R. Звісно, ще можна виділити підземні тунелі, але мені більше подобаються такі локації тим, що в тунелях я просто боюся, і мені це не заходить. Зате, вочевидь, мені заходить в сотий раз програвати цю гру. На наступні п'ять хвилин я залишаю вас дивитися на фінальний бій і фінальну сцену S.T.A.L.K.E.R. Вдячна кожному, хто реагує на мої відео, підписуйтеся на Twitch канал, на YouTube канал і побачимося на стрімах і в наступних відео. До зустрічі!
Противник!
Помоги огнем! Прикрой меня! Спину держу! Давай, зажмем! Давай, быренько! Граната! Прикрой меня! Прикурить, я обойду! Давай! Прикрою, носа не высунет! Давай, держу его! Лады, я прикрою!
Не знаю, правильно я вчинив чи ні. І, мабуть, ніколи не дізнаюся. Але я зробив вибір. Сподіваюся, він був правильним.